Вітаю вас у медитації, спрямованій на відновлення вашого організму та наповнення його енергією життя. Ця практика допоможе вам позбутися накопиченої втоми, відновитися після стресу, набратися сил та енергії. Також ця медитація допоможе вам сповільнитися, зосередитися на собі, наповнити свій організм вітальною енергією життя та знайти внутрішні ресурси для реалізації ваших намірів. Тож, давайте почнемо. Для найкращого результату необхідно прослуховувати цю медитацію регулярно або в разі потреби, коли ви відчуваєте, що втомилися та ваша енергія на нулі. Так буває, коли ми живемо в метушні, живемо на високій швидкості, маємо багато стресу, маємо багато незавершених справ або неприємні комунікації впродовж дня. І це дуже виснажує нашу психіку і наш організм. І цю медитацію можна слухати тоді, коли ви відчуваєте потребу. Перед прослуховуванням варто усамітнитися, відключити дзвінок телефону і скористатися навушниками, щоб повністю зануритися в цей процес медитації. А зараз я попрошу вас зайняти зручне положення, сидячи або лежачи. Якщо хочеться, можна прикрити очі або ж знайти зручну для погляду точку перед очима. Відчуйте, наскільки зручно ви розташувалися. Проскануйте внутрішнім поглядом своє тіло. Перевірте, щоб ваші руки і ноги розташовувалися вільно. Добре. І тепер подумки спробуйте відпустити всю напругу, яка знаходиться у вашому тілі. Пройдіться внутрішнім поглядом по кожній ділянці вашого тіла, розслабляючи напружене місце ще більше.
Пройдіться своєю увагою по ногах, по колінах, стегнах і розслабте кожну клітинку вашого тіла. Підніміться своєю увагою до рук, плечей та розслабте живіт. Зверніть свою увагу на грудну клітину. І тепер відпустіть напругу у ваших грудях. Добре. І навіть якщо вам здається, що напруги немає, то просто зробіть глибокий вдих і видих через рот, відпускаючи всі залишки напруги і розслабляючись іще більше. Добре. А тепер зверніть увагу на вашу спину. Чи є в ній затиснуті ділянки? Якщо ви виявите напругу в якійсь зоні, спробуйте напружити це місце ще більше, на якусь мить, і відразу відпустіть. Відчуйте, як розслаблення проникає ще глибше. А тепер зверніть свою увагу на обличчя і відчуйте, як розслабляється ваш лоб та повіки стають важкими. Дозвольте розслабленню проникнути в кожну клітину вашого тіла.
Добре. А тепер подумки перенесіться в сонячний яскравий день, де прекрасна погода і вам досить тепло і комфортно. І у вас є весь необхідний час, щоб це гарне відчуття прийшло. Добре. А тепер побачте, що ви перебуваєте в лісі. Це дуже спокійний і красивий ліс. Побачте, як сонце пробивається скрізь листя. Воно висвітлює вас і вам нічого не загрожує. Вам тепло і комфортно, та у вас повільно з'являється відчуття безпеки. Відчуйте, як енергія сонця через листя падає на вас, і ви готові прийняти її. Відчуйте, як сонце дарує вам свою енергію. Добре. А тепер озирніться навколо. Тут тільки природа, і ви частка цієї природи. Відчуйте, що ви в повній безпеці і вам добре. З вами все гаразд. Вам всього достатньо, і вам не потрібно нікуди поспішати.
А зараз побачте, як перед вами відкривається пряма стежка серед цього лісу. Це рівна, світла і красива доріжка, якою хочеться йти. Роздивіться її детальніше, адже у вас є весь необхідний час для цього. Добре. А тепер уявіть, як ви знімаєте взуття і починаєте йти по цій стежці, крок за кроком. Відчуйте ґрунт під своїми ногами, який він приємний і м'який на дотик. Відчуйте землю під вашими ногами. Вона підтримує вас, адже земля – це поверхня, на яку ми можемо спиратися. Вона є опорою на нашому шляху. І це справжня природа. І ви частина цієї природи. Добре. А тепер уявіть, як ви проводите рукою по корі дерева і відчуйте, яка ця кора дерева на дотик. Можливо, приємна, або тверда, або нерівна. А тепер побачте, як ви просуваєтеся далі вперед цією дорогою, цим шляхом. При цьому у вас немає сумнівів.
І є тільки бажання йти вперед, насолоджуючись відчуттям і тим, що ви бачите навколо. Відчуйте, як кожен крок наповнює вас енергією. Та сонце теж дарує вам свою енергію. Природа і земля теж дають вам свою енергію. Відчуйте, як ця енергія життя з усіх боків проникає у вас теплим, приємним потоком. І саме ця вітальна енергія життя дає вам сили та можливість робити кожен новий крок уперед. Добре. Тепер зверніть свою увагу на те, що у вас зовсім немає страхів і сумнівів, а замість них у вас є сміливість та впевненість. Адже у вас є шлях, яким ви йдете вперед. Побачте, як ви йдете вперед у своєму власному темпі, крок за кроком. Ви просуваєтеся вперед і відчуваєте тверду землю під вашими ногами. Добре, продовжуйте йти, адже у вас є весь необхідний час для цього.
І тепер, продовжуючи рухатися вперед, відчуйте, як ви наповнюєтеся енергією від навколишньої природи, адже ви її частина. При цьому усвідомте, що у вашій голові зараз тільки ясні і позитивні думки, і ви готові приймати енергію життя і накопичувати її. Відчуйте, як ви сповільнюєтеся. Ви йдете у своєму спокійному темпі, і у вас всього достатньо. Достатньо часу, достатку, уваги, підтримки, достатньо впевненості в собі. Ви самі достатні, і вас самих достатньо у цьому світі. Адже ви є частиною цієї природи, і з вами все добре. Відчуйте, як ви впевнено йдете вперед, назустріч цій природній енергії життя. Вона наповнює кожну клітинку вашого тіла. Добре. А тепер відчуйте, як від землі вгору піднімається ця енергія через ваші ноги. Вона доходить до грудної клітки, і ви відчуваєте, як тепло всередині розливається ще більше.
І зараз відчуйте, як зверху також спускається енергія. Це енергія сонця, від якої вам тепло і добре. Ця енергія проникає вас через маківку, і ваше тіло починає ніби світитися зсередини, немов би усміхається вам у відповідь. Побачте, як світ також посміхається вам через людей, які вас оточують. Вони дякують вам за вашу усмішку та усміхаються вам у відповідь. І це ще більше наповнює вас енергією та радістю і безумовним щастям. Відчуйте, як світ ділиться з вами цією енергією життя, а ви ділитеся з ним тим, що отримуєте від навколишнього світу. Адже ви є частиною цієї природи, ви є частиною цього світу. І зараз відчуйте, як енергія всередині вас стає ще більше, і вона починає вібрувати всередині вас. Дозвольте цій енергії рухатися. Дозвольте вашому тілу рухатися. І нехай ця енергія розходиться по всьому вашому тілу. Відчуйте, як ви просто починаєте світитися від щастя та радості, яке вас переповнює.
Цю енергію ви можете нести в собі довго. Просто дозвольте собі побути в цьому стані ще трохи та відчуйте тепло і світло від цієї енергії. Адже у вас достатньо часу для цього. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих і повний довгий видих. Та подумки поверніться в тут і зараз, де ви знаходитесь. Спробуйте поворухнути пальцями на руках і ногах. Потроху потягніться і повільно розплющіть очі. І тепер прислухайтеся до себе і відчуйте, як ви зарядилися енергією, і вам стало легко. Тепер ви наповнені внутрішньо і готові діяти, готові йти далі вперед по життю, своїм шляхом, зі своєю швидкістю, впевнено і з радістю. Дихайте на повні груди і зустрічайте енергію всередині себе. Гарного дня!